Вони з чотирнадцятого року нас, до нас вірвалися, і воно було очікувано, що це такі будуть руйнування, що просто так ми їм не віддамо. І, і зараз в них йде автоматичне руйнування, вони не можуть нас захопити, вони автоматично руйнують все, все в цій країні, щоб довести нас до первобитного ладу.
Тож виїжджали з сім'ями, хто куди. Хто в Європу, хто до Росії. Куди була можливість, скажімо так. Хто на Україні.
Саме страшне було, як наголо розділи і посадили на стулку, я ж говорю, прив'язали до пальця до большого один провод, а второй провод в полові органи. І все. І кажеться, що там яєчня.
Тут як-небудь ми відстроїмо, поможуть нам залізниця і будуть це, це працювати, буде все їздити. І відбудуємо лучше, ніж було до цього. І кацапів тих зажонем за хмари, я вам чесно кажу. Наші хлопці там не зря. Сини наші, діди, ще хто у кого є, батьки, у кого є. Так що все буде добре, все буде Україна.
З початку війни Росія робить все можливе, щоб знищити залізничну інфраструктуру України. Запускаються сотні ракет, і деякі з них потрапляють в ціль. Але незважаючи ні на що, залізниця продовжує працювати, і її значення важко переоцінити. Евакуювали величезну кількість людей і пустили поїзди навіть на деокуповані території. Але що відчувають, що пережили ті, хто забезпечує дорогу життя мільйонам українців?
Ну, наша дистанція обслуговує сто тридцять п'ять кілометрів головної колії від Харкова до Ізюму. Ситуація насправді дуже складна, в тому що, звісно, багато було пошкоджено елементів інфраструктури, колії, приміщень побутових, адміністративних будівель, техніки в тому числі. Тому збитки на даний час ще підраховуються в повному обсязі. Так що, звісно, складно. Людей нема спеціалістів, тому що більшість з них теж повиїжджала, нема. На даний час у нас є складності іменно з обслуговуючим персоналом, з нашими працівниками, яких ми щодня З ними виходимо на зв'язок для того, щоб люди поверталися додому, виходили на роботу і відновлювати наше підприємство.
Ага, тобто вони звідси тікали з окупації, я правильно розумію?
Да, так, так, так.
Так.
Тож виїжджали з сім'ями, хто куди. Хто в Європу, хто до Росії. У кого куди була можливість, скажімо так. Хто на Україні. І я зі своєю сім'єю провів тут п'ятдесят чотири дні в окупації, поки з'явилася можливість е- вибратись мені. Виїжджав я на територію України через місто Балаклею і далі до міста Кременчуг. Там мене друзі приютили.
Умничай.
Скажіть, будь ласка, чи всі у вас залишилися співробітники живі, якщо можна?
Ні, є такі, що і загибли під час окупації.
Багато загинуло?
На даний час два працівника, це місцеві теж з міста Ізюм, які проживали тут, попали під обстріл і, на жаль, загинули. Чув такі розповіді, що це все було. І катували, і заставляли працювати, доводили до того, щоб люди йшли на них працювали, того, що не мали за що далі проживати в цей момент.
Чоловік п'ять точно. Тих, що були в підвалах.
Кидали прямо на підвали?
Ну да.
А за що?
Ну, за, за, за що, я ж кажу, у мене велосипед просто забрали і все. І за те, що я требував назад велосипед, мене відвезли мішок на голову і відвезли на підвал. Все. Просто-напросто. Без... За нарушення комендантського часу, як вони казали. Потім в итоге утром мене викинули там на поворот на Барвенкова. Кажуть, шуруй.
Били?
Ну, це, можна сказати, що не били. Саме страшне було, як наголо розділи і посадили на стулку, я ж говорю, прив'язали до пальця до большого один провод, а второй провод в полові органи. І все. І кажеться, що там яєчня в тебе превращається.
Били током вас?
Да.
За те, що ви хотіли забрати ваш велосипед?
Да. Не, ну я ж, естественно, с ними разговаривал. Я вот, ну, матюкаться ж нельзя, а я ж їм казав, я вас сюди звав, кого ви сюди прийшли. Ну, я вам хочу сказати одно, що все це було Л Н Р, Д Н Р. Оце настоящі були скоти.
Скажіть, будь ласка, а на підвал інших хлопців за що кидали? Ви не знаєте? Просто так? Ну, тобто...
Ну от, я знаю, Толік, він возив людей дзвонить. Що, возив, деньги знімали, вони їздили. Що за те, що от він їздив, що сказали, ти типа корректировщик, ти їздив, дивився, ти те саме. Ну, в мене машину п'ять разів віджимали. У мене машина оце стояла перед садиком.
Угу.
Потім я її переставив за дом, ну, щоб вона не маячила. Вибивають мені двері. Ну, я відкриваю, говорю, що таке? Твоя машина, моя машина. Давай, ти там флешка, ти знімав все на флешку, зараз будеш. А я якраз за комп'ютером сидів. Кажуть, ти передаєш дані. Я говорю, куди, інтернету нема, ні черта нема, куди я можу що передати? В тебе флешка. Ну, прошмонали машину, а там переходник від флешки був. Это саме.
Та ви що?
Ну, ото раз, потім другий раз. Страшновато було, конечно.
Ну,
Коли, коли стріляють, неізвісно, чи він по тобі стріляє, чи вгору він стріляє.
слава Богу, що ви живі осталися, це найголовніше.
Та зуби, правда, повипадали. Ну, Прикладання прикладом получив по зубам.
Ну, це стрес.
Сейчас он три зуба шатається вже, це вже чотири місяці. Один виплюнув зразу, а чотири он шатаються. Ну, а що?
Год назад только сделали модернизацию этого пути. То есть полностью старый сняли, новый положили. И вот это в первые дни, это мы еще дома были, это, наверное, двадцать восьмого или двадцать, да, вот это вот двадцать восьмого февраля полностью снесли казармы. Ну, там работали грады, по-моему, грады и артиллерия, а тут авиация заходила. А эта авиабомба, по идее, ну, по воронке ФАБ двести пятьдесят, по идее, двести пятьдесят килограмм. Ну, мы засыпали, тут воронка была, я становился вниз, меня видно не было, то есть метра, ну, до пяти метров глубиной воронка была.
Огромное.
Тут вся сложность в том, что э, подорвала путь вверх весь. Все со шпалами, грунт. Три дня тут пятнадцать человек работало с перерывом на обед. И то как бы брали сумки с собой, чтобы не терять время. Покушали и дальше.
В каких условиях сейчас приходится работать вообще?
Ну, у нас люди закаленные. Тем более основная масса пережили оккупацию.
Те, кто работал при оккупантах, уже не работают, как бы, они фильтрацию не прошли. А те, кто не работал, все повыходили, все на местах. А вернулись уже полностью, я на работу вернулся в начале октября. Ну, плакал. И я, и жена. Ехали по городу и плакали. Никто такого не ожидал. Изначально даже никто не ожидал, что так оно все будет.
Почему приняли решение уехать? Успели.
Спасибо жене. Я бы сам бы, даже мысли не было выезжать. Просто, ну, я не ожидал, что так будет. Не взяли ни денег, ни документов, ну, паспорта и все.
Домой хотелось?
Ну, конечно. Ну, благо у меня друг, друг военный. Я вот созванивался с ним, говорит: Игорек, дай мне два месяца. Это было, это было в середине августа. Говорит, два, через два месяца будешь дома. Ну, позвонил он мне раньше. Позвонил мне десятого сентября. Там видео скинул уже, заходили в Изюм они первые, одни из первых. Говорит: Игорек, сейчас отфильтруем все нечисти и будешь дома. Вот кладовая, тут был электроинструмент, вот именно тут. Не осталось ничего.
Даже дверей нет.
Даже дверей нет, да. Тут кабинет, я сидел, техник находился, то есть вели документацию. Вот это все, что осталось от наших ремонтов. Было красиво. Это сто процентов это не наши люди, потому что тут стояли, э, россияне тут стояли, жили.
Як розбирали, бачив, як колеса симали, бачив. Як дрезини то витягували, там з мотори все витягували. Я бачив, воно ж. Воно ж тут же не заб, це ж зараз хоч желізом позатикали. Воно ж тут же не було нічого, не желіза, це хоч оті, ето, з, з криші желізом поприв'язували. То колеса симали, то кому що треба, те й тягнули. Одні, одні приїхали, на другий день другі приїжджають, симають, на третій день треті приїжджають, симають. Кому що треба, йшли і симали.
Грабували все, що можна?
Угу.
Це російські військові?
Да.
Да?
Луганчани.
Серйозно?
Угу. Я ж спрашивал, вы откуда? С Луганска. Д Н Р, Л Н Р.
Тепер, коли я тепер восстановлювати все? Це ж треба скільки матеріалу треба. Та це хоч трошки тут підремонтувало, то ж взагалі страшно було дивитися. І провода ж обірвані, рельси. То ж бачите, як погнуло, то ж кидали тут бомби. І стрілки були, і путя побиті, все там. М, Такі эти, що важні об'єкти бомбили, їм треба було розбомбити. Били школи тут побили в нас, і больниці там побили. Ну, взагалі-то, як кажуть, живого нема нічого.
Вот сюда в Изюм мы ехали, сложно было доехать, и м, мосты взорванные, и однопутный участок э, был двухпутный, по факту стал однопутным. То есть э, мы сюда ехали, ну, практически весь день мы ехали с утра. И приехали, вы же видели, во сколько мы приехали. А раньше мы бы сюда доехали часа за четыре. Сейчас э, мы подготавливаем кран для работы по погрузке решетки, рельсошпальной решетки, которую будем перевозить и раскладывать для ра- дальнейшей разборки. Сейчас некоторые трудности э, с материалами, поэтому приходится ра- разбирать, чтобы в дальнейшем ремонтировать э, путь.
Робили на Азовсталі, зараз неізвісно, там же ж нема нічого, а зараз де воно ще в Україні є, ми ж не знаємо.
Ми не готові вам сказати, да. Основний поставник був у нас Азовсталь. Тут ще на рельсі написано сімдесят дев'ятий рік, Азовсталь он написано.
Чого ви бросили?
Азовсталь. Вот месяц, рік,
Буква А це означає Азовсталь.
Ага.
сімдесят дев'ятий.
Та нема нічого в нас, взагалі нічого. Що свої розікрали, те, що стояло, а те, що оце пооставалося по різним околоткам, чи як там сказати, там, по відділенням, оте осталося, тим ми працюємо. Пособирали все до кучі, позбирали все, що з трьох одне, з двох одне, і оце працюємо те, що є. Так що робимо.
Ну, все одно робите, я дивлюся, так?
Да. Ми привикли робити дуже палками. Треба працювати, треба встановити, щоб люди їздили туди-сюди. Ну, на Донецьку область поки не вийде, бо там мост, моста нема. Дуже здорові міста. Тут як-небудь ми відстроїмо, поможуть нам залізниця і будуть все, все працювати, буде все їздити. І відбудуємо лучше, ніж було до цього.
І кацапів тих зажонем за хмари, я вам чесно кажу. Наші хлопці там не зря. Сини наші, діди, ще хто у кого є, батьки, у кого є. Так що все буде добре, все буде Україна, повірте, я вам чесно, у мене там син, так що я вам чесно кажу, а мене туди не пускає.
Син не пускає.
Трошки. Ні, та й син самої, жінка не пускає.
І жінка, ви хотіли йти воювати?
Да, ну у мене жінка інвалід, так що не дуже виходить. Бросить я не можу її. Якщо я брошу, може бути раз, ну, можу не побачити більше. Так що тяжко було, приходили всі нас, били трошки, ну нічого.
І вас били теж?
Ну а як же ж? У мене ж син в АТО ж теж був чотирнадцятого року. Вони ж по спискам все вийшли, як положено. Ну, перший раз не прийшли, а другий раз як ротація у них була, вони вже здали, здали, ну, наші, як сказати, люди, ті, що любили кацапів, здали, приїхали, пальцем показали, хто де в дворі, хто де служить. Ну, в общем, нормально все. Бачите, жив, здоровий, не розстріляли, значить, повезло.
Били вас?
Та ну, трошки. Били, ну. Нічого, що ми не мужики чи що, видержимо і це, і, і русню видержимо.
І скільки?
Перемелем всіх. Нічого. Переживемо, не переживайте, все буде добре.
Ну, в Донецьк поїзд пустимо, як думаєте?
Думаємо, звісно, все це які не вопрос.
Рельси зробимо.
Всіх козлів прогонимо і все зробимо.
Щоб воно пішло, це части, ну, частинка роботи. А є же ж, е, це не то, що там провода, там, скажімо, тут на- трошки друга специфіка на, нашої роботи. В ресі провода ти з'єднав, вони не потребують якої ти, скажімо так, об, о, о, впевненого якого-то натягу. А в нас же ж більш, скажімо так, геометрія, в нас же ж повітряні стрілки. Нам потрібно чітко все, щоб було від яка у нас до сантиметрів ми витягуємо. Да, так що у нас трошки друга в енергетики, але трошки другої специфіки. Були евакуаційні поїзда, люди працювали, більшість мостів було зорвано, люди що могли, все робили. Не було е, живлення в контактній мережі, просто від, або пошкоджена, ми відводили в сторону, щоб могли пропустити теплотягою. Ну, тому що це дійсно, дійсно артерія країни.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, вони ціленаправленно знищували проводи і все інше, щоб українське, чи, чи це результати?
Розумієте, я взагалі логіки їх не розумію. <laughs> Там взагалі була б у людей логіка, вони б цього не зробили. А ціленаправленно, ну, мабуть, логістика – це основ, ну, одна із ключових, скажімо, таких об'єктів, тому вони й бомблять інфраструктуру залізниці.
Е, але Укрзалізниця буде їздити, я правильно розумію?
Звичайно буде. Якщо працюють такі, як хлопці, то звичайно буде. <laughs>
двадцять п'ятого числа ми вже не доїхали до определеної станції, на якій вже були, починались бої. Вже були перестрілки, нам сказали, танковий бій був. Да, ми почули взриви, ляпання, і нас швидко вернули назад. Вже все стояло, все везде літало, все свистіло, все взривалося. Були самольоти, були вертольоти. І все, вже нікуди ми не виїжджали. Ну, у нас все від нашої станції і до, <laughs> ну, багато кілометрів, під шістдесят, все, все лежало у нас, всі, всі провода, і навіть в некоторих місцях багато де даже по, опори даже повреждені, і збиті були повністю.
Тобто страшні руйнування, так?
Да, там, де вони були, де було окуповано, не буду називати теж, по яких вони станціях переїжджали через переїзди. Вони стріляли навіть в дома ближайші біля, біля переїздів. І от взривних, от взривів цих, що в дома стріляли рядом, у нас по переїздах контактні наші опори навіть були позбиваті всі. У нас була задача швидко пустити движення. Щоб поїхали всі поїзда, все. Ми це швидко в встановлені сроки, які нам дали, ми це все зробили і все поїхало.
Як колектив взагалі переживає, от який моральний дух, от то, що відбувається, і кількість роботи, яка на вас звалилась?
Мій колектив. У нас ми всі в основному, у нас всі в нашому селищі, ми всі зразу, коли все двадцять п'ятого числа все стало, ми всі в тероборону. Так всі в основному, можна сказати, десь всіх, навіть всього населення, процентів дев'яносто, е, муж, мужиків усіх, мужського, всі, всі стояли тут, всі повністю. Ніхто не один не втік, ніхто. А ще багато процентів у нас же ж хлопців зразу забрали. Е, вже непосредственно і атошні. У мене шурин теж.
На жаль, у нас з нашої організації пішло дуже багато на війну і, на жаль, вже є втрати. Ми потеряли своїх людей, найкращих людей, вони загинули. Ну, але що зробити? Це війна. Я думаю, що після війни, ну, навіть слов немає. Ми потеряли дуже хороших людей.
Скажіть, будь ласка, ви були готові до тих руйнувань, які нам принесли російські війська? Взагалі могли подумати, що все настільки буде?
Ну, воно було очікуване, воно було з чотирнадцятого року, вони, хай вони там що не говорять, вони з чотирнадцятого року нас, е, до нас вірвалися, і воно було очікувано, що це такі будуть руйнування, що просто так ми їм не віддамо. І, і зараз в них йде автоматичне руйнування, вони не можуть нас захопити, вони автоматично руйнують все, все в цій країні, щоб довести нас до первобитного ладу.
Ви перша людина, яка сказала, що це було очікувано. Зачасту всі люди говорять, що там ми не вірили, що почнеться повномасштабна війна. Ми не, не цей. Чому для вас це було очікувано?
Очікувано, т- тому що з чотирнадцятого року ми воюємо, і воюва- і воюємо ми ж не проти, е, як вони там говорять, проти населення, проти населення. Ми в чотирнадцятому році були в Слов'янську, коли наші освободили, ми заходили і д- зразу восстанавливали.
Тобто ви ще з чотирнадцятого року почали відбудовувати наслідки цього?
Да, було з чотирнадцятого року ми сьомого липня, четвертого липня наші війська ві- освободили Слов'янськ, Краматорськ, сьомого ми заїхали і почали відбудову. Ми почали відбудовувати, е, а потім через місяць чи через два ми попали під обстріл, і наш, і Укрзалізниця нас забрала. Ну, ми єдина організація, якщо в нас є така техніка, що ми можемо ставити опори і зразу монтаж проводів робити.
Тобто без вас ніяк?
Без нас ніяк, це точно. У нас колектив, у кожного за плечами по двадцять п'ять років стажу, приходить молодь, ми їх е, учимо. Ну, тобто у нас організація дуже сильна. Знову нас відкинули на, ну, на років десять. Тобто е, а знову треба буде відбудовувати це все, строїти. Ми дуже великий парк потеряли, і в Маріуполі вагони були, і так потеряли великий парк. І, ну, це все треба відновлювати. До війни, м, е, ще коли Крим був наш, там виготовлялися провода, велика частина проводів. І зараз, коли Крим е, от, окупували, виходить, осталося Запоріжжя і е, Марі... це Азовсталь. Зараз їх теж немає, тобто провода зараз нам дають провода і всі деталі контактної мережі е, за кордоном. Е, Польща дає і там, ну і с- е, остальні країни. Тобто це дуже-дуже складно в таких умовах. Е, ми виконуємо роботу з старого матеріалу, що там нове дають. В основному ми ста- старий ма- матеріал е, відновлюємо. І, ну, що дають, то ми <laughs> робимо.
Ви самі де були, коли війна почалась, пам'ятаєте?
Е, Я був, е, вертався я з Західної України, це з електрифікації. Я вертався, забирав сина з Ірпіня. Е, Я забрав сина, але син м, побув тиждень і його забрали, він зараз воює. Да, то я, то я був, я бачив це все, я бачив, як е, Ірпінь захоплювали, як захоплювали е, Бучу. Тобто це дуже було страшно. І завдяки нашим, я думаю, воїнам це ми дуже колосальну роботу і воїни, і залізничники проробили, щоб оцю всю, всю нечисть вигнати звідси.